Сьогодні дуже популярне вчення, що церква та пастиря, вони не потрібні. Я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, Він каже, що вони знаходяться в Його руці, вони – це Божі люди. То чи потрібні апостоли і пастори? Вони потрібні Ісусові. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: «Ходжу серед церкви, серед сіми золотих світильників». І ми тут бачимо, що Ісус перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу. Христос своїм апостолам, і Святий Дух говорить церквам. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює: слухайте, що Дух промовляє до церкви. Амінь.